Я вирішила засняти відео для того, щоб розказати про те, в яких умовах у мене ростуть ароїдні. Ще раз, тому що є запитання і багато запитань, і мені легше один раз показати, ніж писати листи в месенджері. Отже, я не можу осягнути відео розмір листа цього люксуріанса. Це люксуріанс з регалем схрещений. Він був куплений мною півроку тому маленькою, зовсім малюсінькою рослиною і посаджений тим методом, який багатьом відомий, а дехто на нього ще не переходив. Отже, із-за того, що у мене багато коріння гнило, особливо в зимовий період, а взимку у нас холодно і мало світла, тому рослині важко, і саме тому я перейшла на метод фітільного поливу для ароїдних, тільки так. Мені легше, якщо зовнішній горщик прозорий, тоді через прозорий горщик я з відстані бачу, який рівень води стоїть під рослиною. Внутрішній горщик може бути будь-яким, як на мене. Він може бути і прозорим, і непрозорим. Але я ще жодного разу через внутрішній горщик не дивилась на стан коріння, чесно вам скажу. Але через зовнішній горщик я он бачу, що повилазило вже коріння в воду через дірки внутрішнього горщика. Ось білий корінець. Влітку це нічого такого страшного, зараз тепло, воно п'є собі воду скільки хоче. До речі, п'є дуже багато, і е, саме ця рослина, і я доливаю раз на три дня, на три дні, а деяким рослинам раз в два тижні. Кожна рослина п'є за своїм смаком. Саме ця багато п'є. А от влітку, коли оці корінці вилазять в воду, то це не бажано. Тоді треба підняти його перед ой, взимку, коли холодно, щоб вони там не почали гнити в воді в холодній, то краще перед зимою рослину пересадити так, щоб прибрати ці корінці, які повилазили, щоб вони були всередині внутрішнього горщика і не опускались в воду.
Можна побачити, що на стінках зовнішнього горщика стоїть волога. Навіть якщо я не піділью, не піділлю вчасно воду, все одно коріння буде тримати вологу з повітря, яке знаходиться, знаходиться між горщиками. Мені, мене запитали, а як рослина дихає? Справа в тому, що ґрунт під рослиною не має поживних речовин. В якому плані? Немає там органіки зовсім. Немає там компосту, немає там жирного ґрунту. Там може бути торф, а він бідний, там пісок, там камінці якісь, лічуза, а може і не лічуза. У мене там піноскло подріблене. Якщо немає піноскла, керамзит, ну, це на ваш розсуд. І там у мене е, небагато зовсім, але є осмокода. Для варігатних рослин осмокот бідний на азот, а для таких можна і з азотом. Якщо ви отримали рослину, у мене питання виникло саме із-за того, що я відправила рослину, і людина мене запитує, що з нею далі робити. Тому що побачила, що шнурок висить з горщика збоку. Тобто рослина у мене росла, скажімо, ось так. Да? Я її відправила, звісно ж, без води в зовнішньому горщику, тому що нова пошта з водою не приймає. Але налити воду так, щоб потонув горщик в воді, нижній рівень горщика в воді, не можна. Це буде неправильно, це забагато води. Має бути так налита вода, щоб була відстань між внутрішнім горщиком і рівнем води. Ось, скажімо, отак. Тобто треба підібрати якийсь інший горщик, щоб підняти той, що ви отримали, над водою. І рослина буде собі тягти воду. Вона візьме рівно стільки води, скільки їй потрібно. Тому замокання в цьому випадку не буде. Якщо у вас рихлий і бідний ґрунт. Що ще я можу сказати? Що ще знаю? Я знаю, що я воду намагаюся брати дощову, без солі, тому що вдома у мене цей фільтр, і ми використовуємо сіль. Що ще я можу сказати?
Бажано, якщо ви отримали рослину, два тижні її не пересаджувати, тому що вона стресанула і так, вона виживе, але просто вона скине вам листя, ну і буде стояти така гола й боса. І якщо листя зверху немає, то все ж пропорційно, то це відображається на стані коріння. З листям коріння росте швидше. Ну, це, мабуть, все, що я знаю, все, що знав, розказав. Зверху у мене трошечки мха, тому я не знаю, вологий там ґрунт, він не вологий, я ніколи його не перевіряю пальцем. Я просто бачу, що на стінках є вологість зовнішнього горщика, і мені цих знань достатньо. Все, всім пока-пока. А ні, покажу вам ще раз, як моя монстера квітує. Тому що за садом нема коли пройтися. Ось моя монстера. Ось вона квітує, он шишка вже є велика, гола шишка. Це альба так квітує. Ці ще не почистилися. Ця ще з білим, з білою ковдрою зверху, а цей вже ковдру відсушив і виглядає. Можна його почистити штучно руками, а можна залишити, він сам почиститься. Так. Я сказала, що я, ну, поламалися у мене тут, штора поламалася і е, трималки поламалися, і тому обгоріли білі листи, то я їх прибрала. Так вона була біла-біла, а зелені всі залишилися. Що я хочу сказати? Той е, філодендрон верукосум, який я показувала, який я відправила, да? Він має рости з опорою. Тоді у нього буде велике листя, тому тоді йому буде легше. Ось у мене росте тут адансоні на опорі. Вона сама чіпляється за цю опору і повзе вниз. Ось у неї такі тут корінці. Якщо сама не чіпляється, то я її пристьобую туди, до опори. Опори робила сама. Деяким, от, наприклад, от цьому філодендрону зовсім не нужна оця опора. Але вже так сталося, що він росте біля неї, то я його не чіпаю. Оце Painted Lady молода, їй потрібна опора, то вона пересаджена з опорою. Крім того, я ще не сказала, є така у мене фішечка, ну це я для себе придумала, для того, щоб не поливати рослину зверху, а саме коли ви використовуєте фітільний полів, то не треба, не можна навіть поливати рослину зверху, то я відразу при пересадці вставляю таку трубку До речі, в тому антуріумі, який я показувала, я її не поставила, але як буду пересаджувати, то поставлю. І через цю трубку вода потрап... я можу проливати воду, не ллючи в внутрішній горщик, і вона потрапляє відразу вниз в зовнішній горщик, туди, куди треба. Таким чином замокання, запобігає це замоканню коріння. Що ще показати таке красиве? Оце в мене віючий антуріум, це який я придбала у людини колись манюсіньким-манюсіньким, але не голландцем, а вже виведеним з цього стану. Він ріс на підвіконні десь в Запоріжжі. І ось він отакий красунчик, прикрасунчик, отакий в складочку. Обожнюю ці складочки з величезним листям. І він теж росте в такій системі. Але зовнішній горщик у нього непрозорий, і мені весь час приходиться так раз на тиждень хоч би, а зараз в спеку раз на три дні я його піднімаю і дивлюся, чи є там у нього достатньо води. В такій же системі у мене ростуть багато інших рослин. Наприклад, оцій, оцей хижак, теж він з шнурком. Ну, що ще тут вдома показати можу? Цей такий красунчик. Але всі інші рослини я покажу вам і розкажу якось іншим разом. Оце така домашня у мене тваринка. Де вона тут сидить? Чухає собі лапи. Лапами попу чухає. Може, ти полетиш вже? Давай вже, відлітай. Ну, вони тут не пугані. Все, всім пока-пока.